Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що вже сьогодні, 27 березня, на телеканалі 1+1 Україна відбудеться показ 17-ї серії серіалу «Ключі від правди». Тому пропоную поговорити, що ми з вами побачимо в зазначеному епізоді. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що в попередніх серіях ми спостерігали за розвитком стосунків Валерії та Олекси, а також за небезпечним розслідуванням вбивства рідного брата головної героїні. Зараз же на тлі підступних інтриг Тамари Валерія намагається повернутися в готель «Ліберті» і продовжити власне розслідування. Попередня 16-та серія закінчилася на гострому моменті, адже Валерія попросила Едуарда Самойлова про послугу, а саме, щоб той допоміг повернутися в готель на робоче місце. Саме тому уже у 17-й серії Самойлов, стримавши своє слово, що виконає будь-яке прохання дівчини, допоможе їй повернутися в готель, і це стане несподіванкою не лише для персоналу, а й самої Тамари. Тома, у свою чергу, розуміє, що ситуація виходить з-під контролю і тому терміново починає вигадувати новий план, аби позбутися адміністраторки раз і назавжди. Але що вона вигадає і чи вдасться реалізувати свій намір? Водночас Валерія не полишає своєї головної мети – проникнути в пентхаус Самойлова. Але цього разу вона змінює підхід, замість ризикованих маневрів діє продумано та обережно. Але чи справді це убезпечить її від небезпеки? Чи викриє її Самойлов і головне, як на її дії відреагує сам Олекса? Це ми побачимо уже зовсім скоро. Тому, друзі, вже в наступних серіях ми побачимо, як Валерія, хоча і маленькими кроками, але впевнено йде до своєї головної мети – знайти вбивцю брата. На цьому шляху ще буде багато небезпек, проблем та інтриг, проте невдовзі ми з вами станемо свідками відновлення справедливості і покарання злочинців по своїм заслугам. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!